Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб? Або скриня повна фарб? Сивий дідо мудро мовить, внучечку за руку ловить. То з війни, дитя, граната. Треба МНС гукати. Я простий собі пакунок, зовні ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб мене хтось розмотав. Я відразу вибухаю, як мене пересувають. Терорист мене поклав, щоб в людей життя забрав. Чужі портфелі, сумки, згортки, підозрілі валізи, мішки, коробки. Ніколи ти не бери у руки, бо вибухне пристрій, тобі біль і муки. Із сумки щось цокає, чути здалека. Можливо, у сумці лежить небезпека. Цей звук враз підозру хай викличе в тебе. Торкатись до сумки нікому не треба. Батарейку мотузка на предметі тримає. Дріт чи стрічка пакуночок чийсь обгортає. Торкнешся до нього і немає життя. Хай знає дорослий і знає дитя. У дворі машина, що довго стояла, не дарма увагу людей привертала. Можливо, тут пристрій лежить вибуховий. Авто тут поставили не випадково. Дитино, я твоє життя. Хоч ти для мене ще дитя, навчися із життям дружити, щоб у безпеці щодня жити.
Будь завжди всюду обережним, поводься всюду, як належить. Культурній і такій дитині, щоби завжди твоя родина пишалася за твої вчинки. Завжди всього остерігайся, за чужі речі не хапайся. Я довго буду із тобою, як дорожити будеш мною.